Поліщук. Ну що, хлопці, гарний результат, так тримати, рухатись вперед. Дякую. Ну що, і наші тренера. Дякую, Дякую вам. До перемоги.
Скільки вам років, як довго займаєтесь водними видами спорту?
Мені двадцять років і займатися почав одинадцять років тому. Вже одинадцять років займаюся видом спорту.
Займалися веслувальним слаломом, зараз почали займатися вже екстремальним слаломом.
Екстремальний слалом – це така одна із програм наших змагань. Тобто я продовжую основний свій напрямок – це веслувальному слалому, а це як додатковий, і можна спробувати, ну як ми вже його досить добре так тренуємо, щоб і в цій програмі можна було показувати результат.
Скажіть, будь ласка, своїм результатом на словацькому турнірі задоволені?
Дуже сильно задоволений, можна сказати, це моя перша міжнародна нагорода така, такого рівня. Змагання досить такі важкі були, але вдалося докласти всіх зусиль, щоб отримати таку нагороду.
Мені сімнадцять років, почав я займатися а, вже сім років тому. Е, займаюся кожен день. Е, дуже задоволений цим видом спорту. Е, дуже задоволений, що в мене є такий тренер, як Євген Миколайович. Дуже вдячний йому. Е, і хочу далі розвиватися. Цей вид екстремального слалому, то він є е, більш екстремальний, ніж класичний, тому що тут е, ти контактуєш з іншими учасниками, е, і можна отримати веслом в голову е, случайно, і таке, звісно, є. Ось. Але класичний слалом він не такий, да, небезпечний, тому що там е, немає такого сильного порогу, так скажемо.
Чи задоволені виступом хлопців у Словаччині?
Ну, звичайно, задоволений. Друге, третє місце. Екстрім слалом – це нова програма. Е, ну, дуже вид спорту цікавий. Ну, програма спорту цікава. Будемо її розвивати, будемо пробувати. У нас в цьому році чемпіонат світу і чемпіонат Європи до двадцяти трьох років. У нас зараз ідуть відбіркові змагання туди, будемо відбиратися. Ну, дай Бог, якщо ну, будемо так і продовжувати підготовку, ну, покажемо гарні результати. Ми посіли друге місце, поступили з Києву. Ну, там незначна кількість очок поступилися, це загальна команда. А так були і перші, другі, треті місця, це вже чисто йшла боротьба вже, ну, можна сказати, за ну, очки. Медалями ми десь більш-менш були близько, близько. Що ми, що Київ.
Київ – це постійні конкуренти.
Ну, можна сказати так, це наші основні конкуренти. Тобто це в них, ну, можна сказати, на їхній території проводились змагання. Канал — це і річка, і це, можна сказати, як в них вдома, сто тридцять кілометрів від Києва. То боролися. Це були перші наші змагання в сезоні, ми їх довго чекали, так як з військовим станом не, не мали можливості провести. Будемо будем чекати нових стартів.